Сьогодні на майданчику у на PlanetAvto у місті Києві був куплений автомобіль е, Infiniti. Е, продавець погодився залишити нам свій, свій відгук. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Євгеній.
Євгеній, як давно ви вже продаєте свій автомобіль?
Два місяці.
Е, ви задоволені ціною, яку нам порадили, продали автомобіль?
Так, задоволений.
Як швидко ви отримали гроші після переоформлення?
Е, За годину.
На PlanetAvto є можливість обміну авто, чи ви обрали саме продаж? Чому ви обрали саме продаж?
Я вибрав саме продаж, бо тому що в мене є інше авто.
Так. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Е, Все супер. Е, Продаж пройшов дуже добре, через то і не бачу, що можна було б покращити. Гарні дуже спогади і це все гарно.